І так, усіх вітаю. Сьогодні ми знаходимося на комплексі ЖК "Райдужний". Це квартира, яка розташована за адресою Льва Ландау 52В. Знаходиться на 9 поверсі 9-поверхового будинку загальною площею 80, ну, біля 80 квадратних метрів. Це в нас двохрівнева квартира. Ходімо дивитися. Одразу при вході ми можемо бачити санвузол. Ось так от у нас виглядає санвузол на першому поверсі. Він обладнаний душовою кабіною, є навісний унітаз і ще планується встановитися умивальник. Далі ми переходимо у кухню-студію. Кухня-студія у нас укомплектована кухонним кутком, є усі кухонні меблі, електроплита чотирьохкомфорочна, є духова шафа, посудомійка, мійка, навісні шафи. Ось така. Тут у нас лоджія, холодильник з морозильною камерою. Ось такий вид з вікна у нас. Далі ми потрапляємо в ось таку лаунж-зону. Тут у нас встановлений диван, є плазмовий телевізор, можна присісти, відпочити, почилити та йти далі. Тут у нас розташована така комора під сходами, де можна складувати усі свої якісь особливі речі. Далі підіймаємось на другий поверх. Зверніть увагу на сходи. Сходи дуже зручні, якісні, можна спокійно по ним спускатись, підійматись без якихось зайвих труднощів. На другому поверсі у нас є гардероб, ось так він виглядає. Та ще дві кімнати. Одна така кімната та інша. В іншій кімнаті передбачен санвузол. Цей санвузол в себе включає також навісний унітаз, є сушильна камера, пральна машина, ще один умивальник. Та тут у нас розташована ванна. Є сушка для рушників. Квартира може підходити під програму єВідновлення, єоселя. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь. Раді будемо вам допомогти у придбанні цієї гарної нерухомості. Усім гарного дня, до зустрічі, пока-пока.